Доброго всім дня, невеличке відео. Поставили йому вощ- дві вощинки боярка. Зараз покажу, як відтягнули. Ось боярка, боя, ми так підписуємо рамочки. Ось така відтяжка. Бджілки її повністю відтягнули. Вона стоїть біля крайньої рамочки, тому з одної сторони мед, з другої сторони також мед. Ну нічого. Ми їм давали на пробу, обидві рамочки відтягли. Ще ми будемо їм давати. Ось у нас є вощинка медове місто, ми мед підписуємо її. Вона ось така біла. Біла-біла, як сніг. А це вощина боярка. Оце наша вощинка Бурджанадзе. Вона не така біла, бачите? Ще в нас є вощинка Дубовик. Вона теж біла. Найбіліше медове місце, потім бой, боярка, Бурджанадзе більш така. Бачите на колір, яка вона. А це у нас боярка жовтенька. Будемо давати, пробувати, будемо ставити в одній ті самі сім'ї, щоб було видно, яка, яку вощинку тянуть, яку ні, як, як матки сіють і так далі. Ще у нас є вощинка Bee World, також будемо пробувати. Зараз ми перевіряємо, чи нема маточників, дивимося, скільки по засіву, точніше, скільки розплоду. Ми плануємо робити на, на наступному тижні відводки. Перші відводки в цьому році. Тут у нас дванадцять рамочок, сім'я обсижує. Плануємо робити відводочки, а замість тих рамочок, які забираємо, будемо ставити вощинку на відтяжку.